Виявляється, незважаючи на секторальні санкції, фірми країн Заходу і Сполучених Штатів, і Великої Британії та інших, це повідомлення, до речі, Головного управління розвідки Міністерства оборони, досі постачають мікрочіпи для, власне, виробництва високоточної зброї Російської Федерації. Мовиться про калібри, онікси та все інше. Тобто, де логіка країн Заходу, я не розумію. З одного боку, постачати їм мікрочіпи для високоточної зброї, якою руйнується наша енергосистема, а з іншого боку, давати нам матеріально-технічну допомогу, причому безкоштовно, на її відновлення. Чи не ліпше було би поставити нарешті бар'єр щодо передачі технологій подвійного призначення країні-окупанта, щоб унеможливити в подальшому виробництво високоточної зброї? Мовиться про мікрочіпи, які працюють з системою ГЛОНАСС Російської Федерації. Тобто, фактично наводять ці калібри, кінжали, онікси та все інше на українські ТЕС, ГЕС і об'єкти критичної інфраструктури. Це парадокс.
Пане Дмитре, я просто про це вперше чую.
Так,
Чи могли б ви уточнити? Це ж порушення санкцій, які ввели самі ж країни Заходу.
абсолютно. Абсолютно.
А що це за новина? Я просто про це ще не чула. Звідки ця інформація?
Головне управління розвідки Міністерства оборони оприлюднило перелік фірм, причому навіть назви фірм, там їх до десятка, які досі постачають відповідно мікрочипи для потреб російського ВПК в обхід санкцій.
Ага.
Мовиться про те, що через треті країни, сірих ділерів, там схеми свої, але менше з тим, вони постачаються.
Угу.
Але ви знаєте, ще один дуже показовий момент, пані Тетяна. Виявляється, що в іранських безпілотниках були мікрочіпи українського виробництва. От в чому цікавість моменту. І виявляється, і постачалися вони до 2016 року з України в Іран. Отут, власне, тут вже є, це тема окрема, ми з вами розглянемо її окремо, тобто є про що поговорити. Тобто не тільки Богуслаєв там працював на Російську Федерацію, можемо говорити про те, що співпраця йшла в посилених режимах таких. Ну, це по обстрілах, що може унеможливити, пані Тетяна? Давайте дуже коротко підсумуємо. Власне, подальша військово-технічна допомога, в першу чергу, системами ППО.
Ота дискусія, яка розгорнулася наразі навколо систем «Петріот», які Німеччина має передати Польщі, чи передати їх Польщі, чи передати Україні. На мою думку, власне, український МЗС має зайняти чітку позицію, що ці системи ППО мають бути на території України. Якщо у вас є надлишкові системи, які ви готові передати Польщі, то їх ліпше передати Україні. Тим більше, що польська сторона заявила про те, що вони не проти такого факту передачі. Якщо Німеччина, причому Німеччина говорить про те, що ну це будемо радитися з країнами НАТО. Про що радитися? Ми фактично закриваємо небо не тільки над Україною, але й відповідно над країнами НАТО. І передача систем ППО «Петріот» могло би унеможливити повторення тих подій, які відбулися. Мовиться про падіння ракет на територію Польщі внаслідок російського, я підкреслюю, російського обстрілу. Зараз можуть розповідати все, що завгодно, що не знайшли залишки другої ракети, але подібний інцидент стався саме через російські обстріли. Вони вже загрожують, власне, безпеці саме країн НАТО. Це перше, тобто посилення української системи ППО. І друге, пані Тетяна, те, що про що я говорив, секторальні санкції, які заблокують роботу російського ВПК. Наразі ми можемо говорити, що Російська Федерація змушена таки рахуватися з тими санкціями, бо випуск тих самих калібрів, яких до війни випускали 160-180 одиниць, наразі їх випускається до 60, але випускається саме завдяки постачанню тих самих мікрочіпів. Оце, власне, по ракетних обстрілах.